Зранку росіяни масово обстріляли міста України. Це був комбінований удар, а також наймасштабніша атака на українську енергетику за останній час. Росіяни випустили по об'єктах, тільки вдумайтесь, 151 ціль. ППО збила 55 шахедів та 37 ракет. Противник влучив по найбільшій ГЕС України у Запоріжжі, вдарили по гідроспорудах. На місці здійнялась пожежа, там працюють рятувальники. По ДніпроГЕС було два прямих влучання в ГЕС-1 і ГЕС-2. Невідомо, чи вдасться відновити другу станцію. Вона пошкоджена серйозно, про це кажуть в Укргідроенерго.
На сьогоднішній день є те, що ми втрачаємо станцію. Станція Запоріжжя, станція ГЕС-2 і ГЕС-1 складається з двох станцій. ГЕС-2 під загрозою, що працювати не знаємо в якому об'ємі і з якою потужністю зможе.
Наразі загрози прориву греблі немає. Через обстріл знеструмлено одну з ліній електропередач, що живить Запорізьку атомну станцію. У частині регіонів є перебої зі світлом. Під час атаки на ДніпроГЕС спалахнув тролейбус, що рухався дамбою. Ці жахливі фото облетіли всі медіа. Відомо, в салоні були люди. Також енергетики за кілька годин відновили пошкоджену обстрілом лінію Дніпровська, яка живила Запорізьку АЕС, повідомили в Енергоатомі. По Запоріжжю окупанти завдали 14 ударів. Відомо про щонайменше 3 загиблих, 10 поранених. 150 будинків пошкоджені, ще 2 зруйновано вщент.
Я з дитиною ще. Вибачте.
А скільки дитинки років?
7 років.
Як звати?
Злата.
Як вона зараз?
Зараз на вулиці стоїть, чекає, вона спокійна, бо вона цього не бачила. Страшно було, вона вранці казала: мама, я не хочу помирати.
Харків без світла, там масштабні пошкодження в енергосистемі, більші, ніж в інших регіонах, повідомили в Міненерго. Енергетичну інфраструктуру області атакували ракетами С-300 та Х-22. У місті пролунало щонайменше 15 вибухів.
Все знеструмлено, але незважаючи на це, ми розпочинаємо подавати воду. У нас є така можливість. Крім цього, перейшли на генератори і запускаємо теплові мережі, тобто 40 тисяч абонентів, які у нас є можливість, будуть підключені до теплопостачання.
Двоє загиблих та 5 поранених у Хмельницькому. Дані досі можуть оновлюватись. Через обстріл пошкоджено житлові квартали. На цьому відео надзвичайники дістають з-під завалів будинку 21-річну дівчину. Ліквідували пожежу і на об'єкті критичної інфраструктури у Івано-Франківську. Унаслідок влучань постраждали двоє людей, одного з них госпіталізовано. Одразу після атаки на Україну відповідь полетіла по російському Білгороду. Місцева влада повідомляє про одного загиблого, є поранені та пошкодження 4 медичних закладів і житлових будинків.
Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.